Україна – Чехія. Культурна дипломатія та збереження спільної спадщини. Тема конференції, що зібрала учасників в Ужгородському скансені. Краловоградецький край та Закарпаття посилюватимуть культурну дипломатію.
Це наші колеги із регіонального музею та галереї з міста Дічині. Це наша така перша зустріч, на якій ми плануємо обговорити різні питання розвитку музейної справи, починаючи від освітніх проєктів, реставраційних робіт, завершуючи там науково-дослідними, фондовою роботою. І в результаті дискусій на нашій конференції плануємо обговорити спільні питання для можливості подальших проєктів по різним міжнародним благодійним фондам, програмам, зокрема по Erasmus+, це освітні проекти, по програмі «Вишеград», де можемо проводити різні як малі, так і інфраструктурні проекти.
Залучатимуть колег із сусідньої країни й до наших національних програм, але це дзеркальна ініціатива.
У відповідь вони мають теж, ми вже так обговорювали, свої національні програми з підтримки розвитку культури, культурної спадщини, де можуть залучати міжнародних партнерств, як наші партнери з Чехії, так і ми маємо чималий досвід міжнародної співпраці, тому сподіваємося, що ця перша наша така зустріч із ними стане такою базою, плацдармом, поштовхом для напрацювання спільних ідей, які згодом зможуть перерости у цікаві проекти.
Деякі з ініціатив сторони вже обговорили.
U nás my se zabýváme docela dost digitalizací sbírkových předmětů, exponátů muzejních, takže to by možná mohla být jedna z oblastí spolupráce, jak si vyměnit informace, jak se to dělá na Ukrajině, jak se to dělá v České republice, takže to by nás velmi zajímalo.
Ми оцифровуємо велику кількість колекційних предметів, музейних експонатів. Тож це, гадаю, може бути одним із напрямків співпраці, зокрема, як обмінюватися досвідом. У нашому музеї також є об'єкт народної архітектури, як тут, де ми зараз перебуваємо.
Naše muzeum má taky objekt lidové architektury, nacházíme se v Užhorodě u skanzenu, takže i péče o lidovou architekturu je pro nás zajímavá nebo zajímavý moment spolupráce a uvidíme, co dál, možná nějaká edukační spolupráce, výměna edukátorů, jak to dělá zase, jak se to dělá na Ukrajině, jak se to dělá v Čechách, takže tímhle způsobem asi.
Тож збереження, догляд за народною архітектурою також є для нас цікавим моментом співпраці. Побачимо, що буде далі, можливо, якась освітня співпраця, або ж обмін викладачами, командами тощо. Про ці та інші свої ініціативи й розповіли гості. Відтак і представники Ужгородського скансену презентували свою діяльність. Згадали про міжнародні проєкти, цифровізацію музейних фондів, роботу з дітьми під час війни, культурно-мистецькі ініціативи, тематичні екскурсії тощо.
Ми повинні зробити все для того, щоб зберегти ті надбання, які передалися нам з покоління в покоління, як матеріальну, так і нематеріальну культурну спадщину. Це наші полотна, наші витвори мистецтва. Ми повинні пам'ятати, зберігати і примножувати все те, що передавалося нам з покоління в покоління. І обмін досвідом, обмін думками, допомога наших друзів-партнерів сьогодні, як ніколи, є надзвичайно важливою. Тому ми вдячні за приїзд.
Крім конференції, гості відвідували й інші музеї та природні пам'ятки й продовжували доповнювати перелік ідей щодо спільних проєктів.